Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Російські окупаційні війська намагаються вибити сили оборони з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини, але цьому активно протидіють українські воїни. Про це повідомив вчора головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Мовляв, виконуючи наказ свого керівництва, російські війська намагаються вибити ЗСУ з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Втім, реалізації плану агресора заважають наші частини Сил оборони України, які своїми активними діями в черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку.
Свою роботу я спланував саме на цьому напрямку, з метою детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону, надати допомогу командирам в організації бойових дій та вирішити проблемні питання. Незадовго до Великодня, в ході роботи, зустрівся та заслухав командирів, основних посадових осіб штабів бригад, начальників родів військ. На місцях прийняв всі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій та поповнення запасів МТЗ і боєприпасів.
Сирський додав, що також обговорили з командирами перспективу розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей наших військ, а також впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової у бригадах всіх типів. Бо тільки випередження противника у застосуванні високотехнологічних видів зброї, нарощування кількості та якості роботизованих платформ і дистанційно керованих модулів, а також впровадження штучного інтелекту в озброєння дасть нашій армії змогу ефективно знищувати сили чисельно переважаючого противника. До слова, протягом минулого дня росіяни здійснили 189 обстрілів прикордоння Сумської області, внаслідок яких зафіксували 410 вибухів. В одній із громад загинула людина. Далі детальніше. Бо, зокрема, на Есманську громаду росіяни скинули 11 мін. Також були зафіксовані артилерійські обстріли, скидання ВОГ з БПЛА та атака FPV-дронами. Загалом було 43 вибухи. Внаслідок обстрілів тут загинула одна цивільна особа, пошкоджений приватний житловий будинок. Ще дві громади, які масово атакували росіяни, це Краснопільська, в ній за добу було понад 90 вибухів, і Юнаківська, там пролунало 105 вибухів. А у Зноб-Новгородській громаді зафіксували скидання ВОГ з БПЛА і атаку FPV-дрона. Внаслідок обстрілу знищений приватний житловий будинок. А в Одесі внаслідок російського удару безпілотниками пізно ввечері 21 квітня, за попередніми даними, постраждали 3 людини. Про це повідомив сьогодні голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він додав, що у місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі.
Своєю чергою міський голова Геннадій Труханов уточнив, війська Російської Федерації вдарили по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси, внаслідок чого і виникли пожежі, пошкоджені багато квартир. На ліквідацію пожеж, що виникли внаслідок цієї атаки, були оперативно залучені значні сили. З вогнем боролися рятувальники ДСНС, добровольці місцевих формувань, пожежний підрозділ Національної гвардії України, а також відповідний підрозділ Одеської міської ради. Безпосередньо від ДСНС на місцях подій працювали аж 78 вогнеборців та була залучена 21 одиниця пожежно-рятувальної техніки. За попередньою інформацією, станом на цю мить постраждали 3 особи. Але наразі екстрені служби продовжують роботу на місцях влучань, усуваючи наслідки російської атаки та уточнюючи інформацію про масштаби руйнувань і, звісно, остаточну кількість постраждалих. Нові дані оперативно будемо повідомляти і ми упродовж ефіру.